В 1770-х роках в Європі яскраво сяяла зірка Йоганна Йозефа Гаснера, католицького вигнанця бісів. На його виступи, а він давав виступи вигнання бісів, так-так, уявіть це, збирався цілий натовп. Йоган Йозеф виганяв бісів пачками, куди там тому Костянтину. Також Йозеф брався за лікування. Він стверджував, що хвороба є суть демон всередині людини. А вже що-що, а виганяти демонів Йоган вмів як ніхто. А після того, як демон піде з людини, то і хвороба не забариться полишити людину. І все було б добре, допоки на Йозефа не звернув увагу такий собі Франц Антон Месмер. Молодий лікар, а Месмер вважав себе лікарем, якраз активно розвивав свою теорію тваринного магнетизму. Теорія тваринного магнетизму Франца Месмера описує існування невидимого флюїду, який поширюється в усьому, пронизує живі організми та є носієм вражень, завдяки чому лікарі можуть передавати цілющу енергію пацієнтам через дотик і магнетичні рухи. У 1774-1775 роках Йоган Йозеф Гаснер подорожував південною Німеччиною. Зокрема, був він і в Регенсбурзі. Сеанси вигнання бісів користувалися шаленою популярністю у місцевих і викликали неабияке занепокоєння у церковників. Сам Йозеф на це не зважав і лікував страждених в промислових масштабах. Коли виходило, це зараховувалось на рахунок вдалого екзорцизму. Коли ні, звинувачувались більш сильні демони. До речі, хочете окреме відео про публічні шоу екзорцистів? Якщо ваша відповідь так, насипте потужного активу під відео. Баварська освітня еліта ставилася до демонології та ритуалів вигнання демонів, як вченими належить ставитися до такого характеру дозвілля. Вони вирішили діяти і в 1775 році запросили Месмера до Академії наук Мюнхену, щоб він висловив свій погляд на методи Гаснера. Месмер і висловив, він повідомив, що нічого надприродного тут немає, а це всього-навсього один з проявів його теорії тваринного магнетизму. Месмер стверджував, що Гаснер, сам того не усвідомлюючи, використовував його, Месмера, метод лікування. Тому що пан екзорцист сам має потужний природний магнетизм, і саме завдяки цьому можна спостерігати лікувальний ефект. Ось так. Суперечка між вірою у надприродне та спробою, саме спробою, але вже наукового, раціонального пояснення, стала одним із центральних пунктів епохи просвітництва. Гаснера підтримували церковні та народні структури. Натомість Месмера підтримували ті, хто хотів пояснити явища лікарської і лікувальної суті у термінах природи, а не духовності. Після дебатів Гаснера розкритикували. Йому наказали спокійніше проводити екзорцизми, з більшою увагою ставитися до церковних правил і дисципліни.
Він втратив частину громадської підтримки, але не повністю зник. Деякі офіційні звіти визнавали його як чесного та благочестивого. А імператор Йосиф II у 1777 році наказав Гаснерові залишити Регенсбург. Врешті-решт йому дали скромну парафію. З ролі всенародного цілителя він повернувся у рамки звичайного сільського священика. Помер у 1779 році, і внесок Антона Месмера в крах успішної кар'єри Гаснера був відчутним. Невеличкий офтоп і далі продовжимо про месмеризм, магнетизм і оте от усе. Друзі, ми з вами хвацько зібрали спецпризначенцям на ноут, екофлоу та різні розхідники. Залишилося назбирати зовсім і зовсім трошки на рушницю. І тут одразу дві добрі новини. Перша, майже весь збір закритий. Друга, за донат кратний 100 гривням є шанс виграти книгу «Поглиначі мертвих» Майкла Крайтона. Долучайтеся, там залишилося зовсім небагато. Посилання на банку та конверт в першому закріпленому коментарі. Там же і телеграм-канал, де публікую звіти. Дякую тим, хто не стоїть осторонь. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про Франца Антона Месмера та його теорію тваринного магнетизму, або простою мовою про месмеризм. А поки ви, я сподіваюсь і закликаю, натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів-лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую, саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Особлива подяка майстрам історії Сергій Карнюшин, Фанат Сала, Мем Сас. Пани лицарки, ви потужні! 18 століття у Відні та Парижі відзначилося палкою месмероманією. Прихильники теорії Франца Антона Месмера з'являлися немов гриби після дощу. Навіть королева Марія Антуанетта не втрималася від модного тренду. Але детальніше про це згодом. Постає питання, як до такого дійшло? Доповідаю, почалося все в 1734-му. В цьому році народився Франц Антон Месмер. Яким було його дитинство, нам невідомо. І не цікаво, чесно кажучи. Знаємо, що він завершив школу і вивчав юриспруденцію в місцевих вишах. Але з Фемідою роман не склався, і Месмер вступає до університету Відня на медичний факультет. На цій ниві Месмер вже більш успішний. В 1766 році він публікує дисертацію про вплив планет на людське тіло.
Звучить як дисертація по астрології. Але на той час теорія не видавалася геть нежиттєздатною. Ба більше, вона випливала з цілком логічного, звісно, для того часу, припущення. Месмер розвинув астрономічну теорію про те, що приливи та відливи викликані силами тяжіння поміж Землею та місяцем. Молодий лікар дійшов цілком логічного висновку: якщо ці сили впливають на такі великі об'єкти, як океан, то, звісно, вони впливають і на більш дрібні об'єкти, тобто на людський організм. Тобто рух космічних тіл впливає та керує життям та здоров'ям людей. Улюбленці астрології збудилися в коментарях. Тобто Месмер спромігся написати дисертацію по астрології, базуючись на теорії Ньютона. Два ретроградні Меркурії цьому пану. В січні 1768 року Франц Антон вдало одружився на заможній вдові. Тепер пан Месмер мав значну фінансову свободу. Очевидно, що не від пані Месмер, але це дозволило нашому герою відкрити лікарську практику у Відні. І він не забував про розваги. Месмер влаштовував у себе в маєтності концерти Моцарта. Вони товаришували. Проте активне світське життя та поважна лікарська практика не могли задовольнити Месмера в повному обсязі. Він бажав пізнати таємну таємницю зв'язків усього сущого в світі. Як ми вже з'ясували, пан Месмер створив доволі непогану, звісно, на той час, струнку теорію тваринного магнетизму. Нагадую, сила гравітації місяця впливає на приливи та відливи води. Месмер розвинув цю научну концепцію і стверджував, що такі приливи-відливи, викликані глобальними силами тяжіння об'єктів, можуть бути і в людському тілі. В принципі, звучить логічно. Цю невідому глобальну силу Месмер назвав тваринною гравітацією. Але, спостерігаючи за відомим астрономом Максиміліаном Гелом, який у вільний час лікував людей від ревматизму прикладанням магнітів, Месмер переглянув свою теорію та перейменував її в теорію тваринного магнетизму. Лікування магнітами не було новомодною дивовижею. Такий спосіб, як мінімум, схвалював сам Парацельс, який, звісно, неймовірний потужник і батько науки свого часу, проте і декілька лженаук вигадав. До прикладу, на думку спадає іатрохімія. Парацельс вважав, що всі хвороби спричинені хімічними дисбалансами в організмі, і пропонував лікувати недуги мінералами, металами та хімічними сполуками, ртуттю, сурмою, міддю. Виглядало це революційно, але більшість рецептів Парацельса були небезпечними і навіть отруйними.
До речі, про Парацельса як про відомого лікаря знають майже всі. А от про псевдонауковця та відвертого мракобіса Парацельса відомо небагато. Тож, якщо бажаєте ролик на цю тему, активу, дайте активу під відео. Але повернемося до Месмера та його теорії тваринного магнетизму. Як бачите, бажання прикладати магніти до пацієнта дурманило голови лікарів з давніх давен. Але саме Франц Антон Месмер зробив з цього відвертого мракобісся пристойну наукову теорію. Як відбувалося лікування за Месмером? На початку його практики він змушував своїх пацієнтів пити воду з залізними ошурками, а потім водив по тілу хворого магнітами. Треба сказати, що деякий терапевтичний ефект траплявся. Одного разу Месмер своїм лікуванням викликав у пацієнтки потужну істерику. Вона верещала деякий час, потім відключилась, а після того, як прийшла до тями, сповістила, що тепер вона повністю здорова. З часом Месмер усвідомив, що ошурки та магніти – то зайве. Адже він, Франц Антон Месмер, справжній лікар і талановитий вчений, може лікувати людей от просто своїми цілющими руками. Емпіричним шляхом Месмер з'ясував, що коли він водить руками, навіть не торкаючись пацієнта, зазвичай пацієнтки, просто роблячи паси руками, це також допомагало. Тобто, як допомагало? Пан Месмер проводив сеанси лікування в Парижі. Його пацієнтками були дами не найнижчого стану, дуже вразливі та легко піддавалися навіюванню. Після сеансів Месмера жіночки стверджували, що відчували, як по їх тілу проходять хвилі, які саме точно не знали, чи то хвилі рідини, чи то хвилі енергії, чи взагалі хвилі ефіру. Пацієнтки стверджували, що ці хвилі допомагають зняти симптоми. Тобто сифіліс не проходив, але зуділо менше, що вже непогано. Ну і все. Поперло! Вразливі французькі жіночки забезпечили, прости господи лікарю Месмеру, потужний наплив пацієнтів. Мабуть, тому що не встигав обробляти всіх страждених вроздріб, Месмер почав практикувати групові сеанси. До речі, десь цей час пан Месмер здобув лікарський level up та отримав нові скіли. А саме, тепер він стверджував, що здатен спрямовувати свій тваринний магнетизм на об'єкти, а ті здатні цей заряд накопичувати. Так виникла баке. Баке або бакет з французької бак. Це була велика дерев'яна діжка, наповнена сумішшю магнітної зарядженої води, піску, ошурків та іноді металевих стружок. У баку були занурені металеві стрижні чи прути, які виступали назовні. Пацієнти сідали навколо і торкалися цих прутів руками, іноді обвивалися мотузками, щоб утворити ланцюг.
Уявіть собі наступну картину. Лікар Франц Антон Месмер у золотих туфлях і лавандовому шовковому халаті неквапливо ходить по затемненій кімнаті, махаючи металевою паличкою. У центрі салону стоїть велика дубова діжка, з неї стирчать металеві стрижні. Навколо діжки сидять пацієнти, притискаючи ці стрижні до хворих місць. А в залі лунає містична музика та куриться ладан. Месмер торкається людини, і та впадає в транс, починає ридати або істерично сміятися, або несамовито верещати. Це вважалося ознакою зцілення. А від охочих відчути на собі дію передового лікувального методу не було відбою. Як бачите, сам сеанс був доволі незвичайним явищем. І не дивина, що після того, як сам Франц Антон Месмер торкався пацієнтів, ті впадали в істерію чи навіть починали битися в конвульсіях. Месмер сміливо заявляв, що така поведінка його пацієнтів слугує найкращим доказом того, що закупорки магнітних потоків проривалися. Що б воно не означало, і тепер хворим має стати набагато краще. Паризькі вчені майже одностайно вважали Месмера шарлатаном і не соромилися висказати свою думку вголос. А ще ці ж самі французькі вчені заздрили Месмеру люто, з усієї сили. Тому що з'ясувалося зовсім неочевидне. Пацієнти Месмера виліковувались частіше, а вмирали рідше. Але тут причиною була не ефективність методу Месмера, а ліки, які тоді прописували лікарі. До речі, про ліки минувшини можемо поговорити в окремому ролику. Якщо треба, дайте активу під відео. Недарма ж Вільям Ослер, відомий канадський лікар кінця 18-го, початку 19 століть, один із батьків сучасної медицини, казав наступне. Якби всі ліки в світі викинули в море, всім рибам стало б гірше, а всім людям краще. А що сам Месмер? Він не вважав себе ошуканцем. Ба більше, він свято вірив в те, що його теорія та його метод лікування має міцне наукове підґрунтя. І треба сказати, що він такий був не один. Навіть посеред професійних лікарів були ті, які вважали месмеризм передовим методом. Деякі з них пішли в учні до Месмера. Так з'явилася школа Месмера, де пан Франц Антон навчав інших використовувати свій тваринний магнетизм для лікування пацієнтів. Цікавим є те, що один з найвідданіших та найпалкіших учнів Месмера не з власної волі, але стане причиною краху свого вчителя. Справи в пана Месмера йшли настільки добре, що навіть королева Марія Антуанетта була шанувальницею його лікарського таланту. Так вийшло, що подруги королеви лікувались у епатажного лікаря і залишились задоволеними результатами.
Проте рекомендувати лікування подругам та лікуватися самій – це трішечки різні речі. А тому король Людовик XVI, це чоловік Марії Антуанети, ініціював процес акредитації Месмера. План був наступним. Пану Месмеру належить пройти інтерв'ю у членів королівської комісії. Якщо поважні пани королівські лікарі вважатимуть лікування методом Месмера корисним, а головне нешкідливим, то пану Месмеру виділять істинно королівську стипендію на життя і розвиток власної школи. Але несподіванка підкралася там, де не очікували. Месмер навідріз відмовився від перевірок. Він наголошував, що факти зцілення говорять самі за себе і що ви там ще зібралися перевіряти. Він написав наступне. Коли крадія ловлять за руку, його вішають. Коли вбивцю визнають винним, його страчують. І для того, щоб отримати кару, злодію не треба красти знову, а вбивці не треба знову вбивати, аби довести, що він вбивця. Дуже прошу, щоб до мене ставилися як до людини, яку варто стратити за злочин, не вимагаючи від мене здійснити нові зцілення, аби довести, що я лікар. Я не знаю, хто вчив пана Месмера логіки, але, на мою думку, це була дуже і дуже альтернативно обдарована людина. Проте, мабуть, в той момент прокнула критична двадцятка на дайсах долі, і лікаря Месмера ніколи не тестували королівські вчені. Проте це не все. Був в лікаря Месмера талановитий учень, ревний послідовник та палкий прихильник, такий собі Шарль Ніколя Деслон. Проте пан Деслон, як виявилося, був прихильником не пана Месмера, а саме його теорії. І от він то якраз вважав, що тестувати метод лікування Месмера не тільки можна, але й треба. Бо інакше, а як тоді всім довести, що тваринний магнетизм існує і лікує? Месмер був не згоден з цим. А тому шляхи вчителя і учня після кількох років навчального процесу розходяться. Месмер та Деслон побили горщики. Деслон пішов від свого вчителя, забравши своїх пацієнтів, і відкрив власну клініку. Через впливових друзів та пацієнтів Деслон домігся того, що в 1784 році король Людовик XVI розпорядився створити слідчу комісію з вивчення практики месмеризму, щоб вже нарешті остаточно з'ясувати, що воно таке – мракобісний шаманізм чи передова наука. До справи тестування методу Месмера та тваринного магнетизму підійшли серйозно і створили цілих дві комісії. Одна комісія складалася з вчених, її очолював сам Франклін. Друга складалася переважно з медикусів. Окрім Бенджаміна Франкліна, в першій комісії було багато інших гучних імен, зокрема Антон Лавуазьє. Взагалі є підстави говорити, що тестували метод Месмера науковці з комісії Франкліна в соло.
Тому що пани медикоси, а це було п'ятеро лепші лікарі королівського двору, робили свої тести не відчепись. Зрозуміти їх неважко. Серйозні люди змушені шукати терапевтичний ефект від махання руками довкола пацієнта. А от перша комісія, комісія Франкліна, попрацювала добряче. Звіт, який став фінальним документом роботи науковців, можна вважати родоначальником наукового підходу, методології наукового дослідження. Не більше, не менше. Стосовно роботи комісії є два цікавих моменти. Перший. Як я зазначив, Месмер на стетоскопі вертів перевіряти тваринний магнетизм. А отже, комісія Франкліна спостерігала за працею Деслона. І друге, хоча комісію очолював Франклін, насправді всім заправляв Лавуазьє. Тому що дідусь Франклін вже був в поважному віці, і йому було не до того. Саме Лавуазьє, батько сучасної хімії, розробив методологію дослідження та тестування. Великий хімік досконально вивчив праці Месмера та Деслона і заздалегідь, ще до початку розслідування комісії, склав план експериментів, що їх треба провести, які мали гарантувати чесність та неупередженість. А самі дослідження тривали по 5 місяців у кожній комісії. Перейдемо, власне, до досліджень. Дослідники спостерігали за буденною діяльністю клініки, інколи самі виступали в ролі лабораторних жабок, а також самі ставили експерименти на пацієнтах Деслона. До прикладу, в одному експерименті дослідники переконали жінку в тому, що Деслон знаходиться в сусідній кімнаті та впливає на неї своїм тваринним магнетизмом прямісінько крізь стіну. Пацієнтка впала на підлогу та почала битися в конвульсіях. Але, як ми пам'ятаємо, ніякого Деслона за стіною не було. А це означає, що ніякого тваринного магнетизму в атмосферу не виділялося. Інший цікавий дослід провели знову над жінкою в домі Лавуазьє. Їй дали випити намагніченої води, і піддослідна одразу почала демонструвати ознаки впливу тваринного магнетизму. Цікавим є те, що вода була звичайною і ніким з дослідників не намагнічувалася. Але пацієнтка билася в припадку. Аби їй полегшало, їй дали випити звичайної води. Жіночці одразу полегшало. Хоча от якраз саме ця вода була намагнічена самим Деслоном. Взагалі-то це можна вважати першим добре описаним та задокументованим випадком плацебо та ноцебо. Ноцебо – це психофізіологічний феномен, коли негативні очікування або переконання пацієнта призводять до погіршення його стану, навіть якщо використовується засіб без реальної фармакологічної дії. Це протилежність ефекту плацебо, де позитивні очікування призводять до покращення. Тобто науковці експериментально довели, що намагнічена водичка та тваринний магнетизм діють тільки тоді, коли люди знають, що вони піддаються впливу та знають, як реагувати. Висновок комісії, який стосувався роботи не тільки Деслона, а й Месмера, та й взагалі методи в цілому, був одностайним та простим.
Справжні причини ефектів, що приписуються тваринному магнетизму та загадковій рідині, яка, як кажуть, циркулює в організмі, були уявою та наслідуванням. Звіт комісії надрукували загальною кількістю понад 20 тисяч екземплярів, які розлетілися Францією та Європою зі швидкістю лісової пожежі. Деслон з усієї сили засмутився і з не меншою потугою обурився. Людина то щиро вважала, що займається передовим методом науки. А воно бач, як вийшло. Звичайно, Деслон опублікував спростування. Доказами в підтримку теорії тваринного магнетизму та його лікувального ефекту вже офіційно псевдолікар пропонував вважати випадки зцілення. Принципи цього лікування Деслон пояснити не міг, але зауважував, що якщо природа чогось не зрозуміла, але ефект присутній, то що й з того, що ми чогось не розуміємо, головне ж, ефект то присутній. А його вчитель та колега Месмер взагалі пояснив, що на експериментах він присутнім не був, досліджували не його метод, оглядали не його пацієнтів, тобто яким боком оце усе стосується його, Месмера. Ви ж, шановні пани медикуси, з Деслоном працювали? Ну от хай він і пояснює. Але репутаційний демедж був відчутним. І, як часто буває, в перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. А тому пацієнти, друзі та просто натовп захоплених зітхачів, які раніше насолоджувались компанією Франца Антона, тепер почали уникати товариства лікаря. І, звичайно, на повну силу розгорнулися нормальні справжні лікарі, які тепер взагалі не добирали слів по відношенню до послідовників методу Месмера. А король та королева вирішили не співпрацювати з Месмером, його методом та Деслоном. В 1785 році Месмер полишає тепер вже не такий дружній Париж. Він багато подорожує, він все ще користується популярністю, проте це вже лише тінь минулої слави. Завершить свій земний шлях Франц Антон Месмер на батьківщині дуже і дуже заможною людиною. Кошти він заробив, звичайно, на своїй практиці. А як же? Висновки комісії Франкліна та самого Лавуазьє – це, звісно, прекрасно. Але хіба це завадить вірити людям в золоту пігулку? Навіть зараз, майже на початку другої чверті 21 століття, ви спокійно можете купити лікувальний магнітний браслет на будь-який смак та бюджет, який вам вилікує все, що можна, від проблем з кровообігом до вегето-судинної дистонії. Стій! В описі телеграм-канал. Підписуйся, мені це важливо. Чекаю на тебе. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій мракобісся. На зв'язку.